Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? Скажу тобі на це одразу, я ним не був. Тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе. І ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш, не я до тебе. Ти прийшов на мою землю і тут гидиш. Іди подальше від гріха, наше терпіння не безмежне, нехай святиться у віках, в борні здобута незалежність.
Ці страшні події назавжди закарбувалися у пам'яті сотника самооборони Майдану, а нині кандидата у народні депутати Михайла Ноняка. Він разом з побратимами впродовж місяців боровся за те, аби Україна була сильною європейською державою. Фільм «Листи з Майдану» – це частина життя не лише Михайла Ноняка, але й кожного свідомого українця.
Я переконаний, що цей фільм, ті події змінили нашу націю, змінили розуміння країни. Кожен з нас змінився. Хтось більше, звичайно, хтось менше. Але ми ще більше і сильніше стали любити свою країну, брати на себе ту відповідальність за розвиток і розбудову держави.
«Листи з Майдану» – це документальний фільм. Аби відзняти усе, що відбувалося у столиці, операторам доводилось працювати під кулями та шаленим вогнем. Герої стрічки – звичайні люди, які вийшли на вулиці заради одного – щоб їх держава була вільною. За це боровся і сотник Михайло Ноняк.
Михайло Ноняк, власне, один з сотників, які ризикували своїм життям для того, щоб змінити устрій в державі. Я думаю, що ця людина перевірена, перевірена часом, перевірена сміливістю своєю, правдивістю своєю. Я думаю, що таких людей треба підтримувати. Вони вибороли право, щоб сьогодні формувати законотворчість в Україні.
Змінити законодавство в державі мають гідні парламентарі. Відтак у владу потрібно обирати достойних людей, аби тисячі жертв наших героїв не були марними.
Влада повинна задуматись, щоб забезпечити суспільство і працею, забезпечити достойними заробітними платами, забезпечити хорошим медичним обслуговуванням, освітою. Зараз в кожній галузі є ряд проблем. І їх не можна вирішити за один день. Так, це потребується часу, але потрібно і знати, як ці проблеми вирішувати.
Вирішувати проблеми держави Михайло Ноняк буде з командою фахівців, яка вже довела, що може працювати на благо українського народу. Кандидат у народні депутати запевняє, робитиме усе можливе, аби людям більше не довелось збиратись на майданах міст і сіл. Наразі документальний фільм вже мали змогу побачити студенти Прикарпатського національного університету та університету нафти й газу.